Слухайте, хлопці, ну нереальний кліп взагалі. Стільки людей, таку масовку просто не купиш, я так розумію, за гроші.
От якраз такі речі можна кліп записати, і, скільки, і, і дорогий кліп, і дешевший, а таке якраз за гроші не купиш.
А ви сподівалися, що буде такий шалений успіх? Тому що ми з вами зустрічалися останній раз до цього концерту, ми його анонсували. Ну ти там взагалі як Фредді Меркурі, реально.
Ми, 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 ми то сподівалися, але ніхто, хто нам допомагав, ніхто не до кінця не вірив. До кінця всі, хто організовували, там великі професіонали шоу-бізнесу, ну вони кажуть, ну ви здуріли. Кажуть, ну для чого арену? Є, є стадіон в селі Бортники, в селі Ходорів, в місті Ходорів, наприклад. Для чого вам Львів арена? Куди ви це, як воно, поперед батька, в пекло? Але виступили перед цим і все нормально.
А що ви сьогодні мені зіграєте? Я ж бачу, що ви завжди як з музикою.
Як що?
Що, яку пісню?
Ти, ти сама підвела, сама до того підвела. Я нині зайшов і...
Ага.
А, а ну...
В очі, в очі, в очі. Борідка то піднімається, піднімається.
Плескаємо, плескаємо. Знаєте, що я вам щось такого скажу, дівчата? Я мегапопулярний DZIDZIO можу розрізняти національність по кругах. Слухайте слова. І заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чоловік разом. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Ха-ха! На вулиці жара, по носі підтече, під музику мала пивко мені несе. Просвічується все, так чітко бачу їх, от іменно за то я люблю всіх чоловік. Ти сама! Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Ха-ха!
Це хіт, який може зранку підняти абсолютно все. І бороду, і настрій. Бороду.
А, а, а там третій куплет ще є. Під пиво з рахами еротика пішла.
У, ну це вже пісня.
Мала відро води на себе вилила.
Ну це в нас ранкове шоу, я думаю, коли вже буде таке більш далі, то можна буде...
А таке слово стареньке, правда, еротика. Але гарне, чому ми забули про то слово?
Красиве, красиве слово еротика. А на якому ви ще хотіли б стадіоні коли-небудь виступити? Є там, не знаю, Емблі, там.
О. Ну, та чекайте, та що є Україна велика.
Лесик готує плуг. Будемо трошки орали, ні?
Я з Донецька, давайте у нас.
<laughs> До речі, так. А як вас приймають у Донецьку?
В Донецьку зараз вас запрошують в Слов'янськ.
Запрошують?
Ми їдемо сьомого числа, будемо виступати в Слов'янську.
Ага.
Так що ми всіх урочисто запрошуємо на концерт. Ми будемо виступати в центрі міста в Слов'янську.
Але ж хочеться побити тепер власний рекорд більше, ніж двадцять п'ять тисяч плюс.
Хочеться.
Скільки хочеться людей? Так, щоб всі аж вау!
Побільше.
Білизну кидали.
Даш, дивись, у нас е, фан-клуб сто шістдесят тисяч людей.
Да.
Ну, хоча б половину, сімдесят. Олімпійський зберемо, тоді буде нормально, тоді я заспокоюся.
Щоб зібрати.
От тоді я можу спокійно піти на рибу і, і, і на гриби після того.
А де ви Вірастюка, до речі, взяли у відео?
А я, я, я Василя дуже поважаю, то мій колега, друг, ми часто дзвонюємося, е, ми ж з Західної країни двоє.
Він був на концерті чи? А він же навіть на сцені співав яку пісню?
Так, а він Каділак з нами співав. Тож, е,
Він ж Каділак у нього так
Каділак.
так.
само. Тільки в нього богатир, а в нас Дзідзьо.
Він теж має Каділак, богатир.
Матер. До, до речі, ваші фанати були дуже активні у нашій групі Guten Morgen ВКонтакті.
Богатир.
Кажіть їм, щоб вони теж приєднувалися ще частіше до нас.
Фан-клуб, привіт, я вас дуже люблю.
Вони передавали вам шалений привіт, і ми обрали таких буквально три запитання. От Альона Бондаренко запитує, свідком якої історичної події ви би хотіли бути?
А ти би, що би ти хотіла?
А я питання на питання. Як в Одесі.
Я би хотіла побувати на концерті Фредді Меркурі. Ну, те, що неможливо. Це теж були історичні події.
А, а, я поняв.
Ага, а ти як, а ти? Ну, наприклад.
<laughs> Я, я би, я би хотів ще раз своїм дідом поговорити.
Ну, ти історично, я не знаю, можливо... Угу.
Він не більше вже помер. Е, в мене є там одне питання. Він е, щось заховав, а ми з мамою не можемо того знайти. Ми вже весь город скопали. Він десь закопав під якусь яблуню, ми не можемо знайти.
Це серйозно?
Так.
А що він захопив?
А він закопав е, три літри горілки самогонки і, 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 і під ту горілку поставив е, <laughs> ще золоті, золоті такі цей гудзики, бабині, знаєш. І то, типу, <laughs> треба знайти, але ми, ми так не можемо знайти. Та-та! Чотири бабиних золотих зуби, і що? <laughs> Мені не стидно запитатися.
Давайте наступне питання від Івана. А, ви запитуєте, чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку? Чи було у вас якісь фантазії з приводу вчительки?
Я вже раз говорив, потім на мене вся школа обіжалася. Я не любив свою вчительку з математики. То будете показувати?
Так, у нас прямий ефір.
А чого вона на мене так кричала? Я, я математику знав на тверде чотири, а вона ставила три.
Передає вітання. А у вас є, до речі, пісня про вчительку? Багато у кого є пісня про вчительку?
Ні, в нас ще немає, треба було написати. Але першу вчительку я пам'ятаю, е- і в своїй історії нашої групи DZIDZIO, ми в історії записали, що перша вчителька – це Кузьма. Ми хочемо йому подякувати. Кузьма, дякуємо тобі за все, що ти зробив для нас. Ми ще, ми, ми, ми ще скопаємо тобі город Новояворівську <laughs> і, пом- і поможемо яблуні підрізати.
У вас, до речі, було весілля ваших стилістів у п'ятницю, ваших дизайнерів. Да?
О, слухай, він то так на нас обіж, обідився. Ром, Роман і Марта, всі, весь фан-клуб знає. О, тепер вона не Марта Попович, вона тепер Марта Чериба. Роман, ти не обіжайся, слухай, ми мали концерт. Як, як ми мали приїхати до тебе на весілля? Лесик взяв ще то е, за тиждень, а ти, а ти нас попередив за півроку ще. Я розумію, що
Так тепер у вас не буде нового вбрання, да? <laughs> Чи нормально?
Ні, буде, йому, йому пройде. Роман, вибач, будь ласка, ще раз і ще раз вітаю тебе і Марту з весіллям. Будьте щасливі, не сваріться, любіться і займайтеся любов'ю, щоб були маленькі, гарні діти.
Дідіки маленькі. Маленькі вам.
Чери, чери, черебочки.
Черевички. Спасибі вам велике, що ви сьогодні зі мною прокидалися.
Даш.
Да. М.
Ну коли вже я тебе покатаю?
Ой.
Слухай, хочешся покатати чи ні?
Ми поїхали кататися, але після Guten Morgen. Все тільки після роботи. Надежда?
Ну, ти мене, ти, ти мене поцілувала, а Надя зараз буде ревнувати.
Я і Надю зараз поцілую. Я Надю теж поцілую. Це гурт DZIDZIO. Звичайно, Guten Morgen продовжиться на цій приємній ноті. Ми под- можемо, до речі, ой, <laughs> закінчитись піснею.
А знаєш, яка моя фамілія чи ні?
Я все одно залишу свою. Будеш брати Коломієць.
Та мега популярний! <laughs>
Дзідзьо Коломієць. Ну все, прокидайтеся разом з нами, Дзідзьо. Давайте, може, ще щось заспіваємо. Да?
Файна пісня. А ми колись під ту пісню, знаєш що? Возили папироси і солярку на Польщу. <laughs> Закрий очі, закрий очі. Закрий очі і згадай.
Я вже чую цей аромат цих папірос.
Бо я стидаюся. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. До побачення, М один. <laughs> То був я.
Ми не прощаємось, Гутен Морген продовжується.
Мега популярний Дзідзьо. <laughs> Юлік.